Саша, ну, передівся на ставок, взяв вудку, ми ще з ним випили там по чарки водки і зібралися і пішли на ставок. Получається, прийшли ми на ставок туди, на Юрківський. Я кажу, що йду на ту сторону. Він каже, та нічого не маю проти. Типа, я вже, виходить, половив цих час півтора. І, виходить, на, ну, вже назад зібрався, вже додому йти, думаю, зараз Сашу якраз візьмуть і підемо додому. І, виходить, вже як я йшов додому, вже я підходив до того місця, де Саша. Його там не було на березі, а він вже був в ставку, і моя вудочка була в ставку. Я, виходить, роздівся, скинув все себе в одних трусах, поліз до нього. Як я попробував пульс, а, ну не пульс, а взагалі так попробував, подвигав, ну, людина, голова у воді, а нічого не дергається, нічого не говорить, нічого за мною. Я попробував зразу пульс, пульса немає, але він ще теплий в ставку був. Виліз на берег з переляку. Так і не вдівався ні в, ні в що. Так і все там лишилося, і я побіг додому, до мами.
Десь, ну, десь часа дев'ять, началі десятого, він прибіг додому в одних трусах і босий, голий, в одних трусах. І дуже плакав, у нього такий стрес був крепкий. Він по
І до мене говорить цей сотрудник, каже, залазь в ставок, по, типа, показуй, де він що був, знайди його. А його вже, виходить, на тому місці не було. Я шукав кругом, там я його, де я його бачив, я його там шукав.
Ви сказали про те, що ви розділися і при міліції шукали в воді. А міліція шукала також?
Ні.
Скільки було міліціонерів?
Е, троє.
Тобто вони не роздягалися і в воду не лізли.
Ні. Ні.
А в цей час було вже котра година?
Ну, вже до часов двох.
Тобто було біля двох годин ночі.
Да.
А як ви світили? Яке світло?
Е, Получається, від зажигалки фонариком. Я в ставку світив, а вони від телефона фонариком світили. І виходить, я його вже знайшов в кущах. Взагалі від того місця, де я його бачив, метрів три в кущах я його знайшов. Ну як в кущах, під кущами він лежав в воді головою вниз. І виходить, вже я перелякався, ну, перелякався, виліз з ставка і кажу, що я не знаю, я її не витягну, тому що в мене я зараз или в обморок паду, або що, щось таке буде. Він до цього брата говорить, Сашиного, до Валери, каже, залазь з ним і витягуйте його. Ми його, виходить,
Тобто міліція не, не витягувала, витягували ви.
ні, ні, да. Ми його витягнули з ставка, ну, витягнули на берег. І виходить, Як вам сказати, так і лишили його. Міліція на телефон взяла всього брата його і на телефон фотографувала. Тиврівське.
В Гнівань Тиврівського району.
Да.
Вас завезли в відділ міліції там.
Да.
Що було там?
І почали в мене розпитувати, як воно, що случилося.
Це був ранок?
Ну так, да, вже ранок, вже десь, десь пів шостого, десь такому. Начальник заходить цієї міліції. Каже, типа, що ви з ним розібратися не можете? Проведіть, типа, ну, пакет, типа, на голову надіньте і проведіть профілактику чи як, ну, побийте його трохи, щоб він признався.
То це він казав при вас.
Да. А так добилися мене, щоб я сам на себе наговарював це дійство. Що я добилися тим, що мене били.
То, то як вони це добилися?
Ну, били з ноги такого сюди в живіт. Били потім по голові ухлопами такого, ну, зі всієї сили такого, що, що я нічого не можу поняти. От вдарили, і я нічого не можу поняти. І тим більше я ще й сутки не їв, нічого не пив і просив, кажу, дайте мені, пожалуйста, води вийти попити, щоб щось трошки розсілося. Вони кажуть, ти звідси не вийдеш, поки ілі на себе не візьмеш, ілі не признаєш. Ну, виходить, цей Вадим, він казав мені ще, я йому зразу казав, що мені робити, щоб ви мене не били, чи мені на себе взяти, чи що. Він каже, на себе не треба брати, ну, ти так зроби, щоб, ну, типа, щоб я був винуватий.
І що ж ви написали? Згадайте, будь ласка.
І написалося таке, що, типа, що я з ним на ставку був в ставку, бився, і що йшла свідок людина ця, що він бачив, що, ну, що я піднімав, назад опускав, піднімав, назад опускав і казав, вилазь, вилазь ставка, вилазь, вилазь ставка. Саша каже, вилазь ставка. І типа, що я йому лишив його в ставку і побіг додому, не дав йому допомоги. Що я ще живим лишив в ставку і не дав допомоги і побіг додому.
Ви давали дозвіл на проведення обшуку?
Вони, виходить, я не давав, але вони сказали, щоб написати цю бумагу.
То <clears throat> яку бумагу ви написали?
Написали, типа, вершок начальнику, там такому, такому, що заява, що я ніяких претензій не маю до своєї хати, щоб обшукали мене. І, виходить, до мене участковий каже, от бумага, не бійся, нічого тобі не буде, от напиши, що ти був там в селі Лани, і ти був п'яний, і ругався до людей, і типу, що більше, більше не будеш так робити. І візьми фамілію, напиши і підпишись. Я підписався, і потім, виходить, це наш сільський участковий.
Який участковий це вам казав? Тобто це був ваш сільський участковий.
Да.
Назвіть його, будь ласка.
Олександр Петрович.
А прізвище?
Поступайло.
Поступайло Олександр Петрович.
Да. Да. А вже в суді сказав, що так і так не, не, не здумай казати, що там за цього утопленника, що типа у суді не здумай казати за це все. Просто кажи, що типа, що ходив п'яний там туди-сюди.
Ну, ми сиділи в одній камері. Привезли
Скільки чоловік вас сиділо?
перші двоє, я і цей Максим.
Так.
А потім через два дні привезли ще одного, бо він втік, там його вивезли в больницю, він втік з больниці. Ну, виходить, я вже нас вивели після обіду перекурити, побачив, як цим, з цим пацаном, що я сидів в камері, що він перепригнув через другий, ну, через забор і втік. Ну, я думаю теж, що я, за що я маю сидіти, по, як, по якому, і що я потім докажу по цьому утопленнику, чи що, що я, що я зможу зробити, якщо до мене мама не допускає, нічого не дають зробити, щоб просто сидів вісім суток. І в мене увійшло в голову таке, щоб втікти звідти, я того втік.
Е, то що ви побачили?
Ну, що він пішов, типу, в туалет, і потім розвернувся назад, не вернувся, і пішов далі, і перепригнув через забор і втік.
Через який забор він перепригнув?
Ну, там був такий десь метр вісімдесят, чи, ну, до двох метрів забор, і була така сітка трошки, ну, сантиметрів десять чи п'ятнадцять, і він через той забор втік.
А співробітники міліції з вами були у дворі?
Один був в дежурній часті, і другий пішов щось до нього, я не знаю.
Ви якісь ушкодження собі нанесли, коли перелазили через забор?
Да.
Які?
О, на, на коліні.
Це від чого?
Це в забор зачерпнувся. Ну, в забор бетонний за це очі. Вдарився. Поцарапав.
Чи у вас десь є на тілі тілесні ушкодження?
Да.
Можете їх показати?
Ну,
Це від чого?
ну це виходить, оце поцарапано, то я не, не від того, що били, а вон до синяку таку. Получається, ну, з руки так, знаєте. Типу.
Ще якісь тілесні ушкодження є?
Це ні, це я поцарапався, як тікав.
Угу. А на спині?
І на спині там є такий шрам, оце воно теж, яке.
Ну підніміть добре майку, чи зніміть її взагалі?
Воно яке.
Які, а які зняти?
Такого десь, десь є там.
Ось ці царапини, які на спині, це від чого?
Ну це як я тікав з цього. Це я впав на землю, поцарапав.
Десь у вас є якийсь біль, який ви можете зараз ощущати?
Да.
Де?
Це виходить, у мене отут того болить, і коли глибоко дихаю, то воно, виходить, звідси розтягується сюди.
Після чого цей біль з'явився у вас?
Ну, ще після того, як мене завозили на суд і це все.
То після цього вас ще били, чи більше вже не трогали вас?
Ні, коли вже о, мене побили, після цього я почувствував.
То ви мені скажіть, ви були в прокуратурі.
Розділено.
Що вам сказали сьогодні в прокуратурі?
Ми питалися, за, щоб взяти десь направлення в больницю, щоб зробити йому ой, це, ну, медекспертизу, щоб провести по цих побоях, що його били. Нам сказали, що це треба, щоб паспорт був, і щоб було направлення звідкись там з міліції. А так як паспорт в нього забрали. Забрали в хаті, він лежав на столі, вони приїхали при обшуку і забрали паспорт його і телефон. Та нема як їхати і брати це, знімати побої з нього.